Усім привіт, любі друзі! Мене звати Марина, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде, як ви вже, напевно, зрозуміли з назви і з обкладинки, про мої книжкові плани на літо. А знаєте, я планувала взагалі-то взяти собі буквально десять книг, не більше, але ледве себе зупинила на шістнадцять. Я розумію, що останнім часом я почала читати значно більше, аніж, наприклад, минулого року. На сьогоднішній день я вже, здається, прочитала п'ятдесят книг із запланованих сімдесяти п'яти на рік. Насправді, це доволі великий такий стрибок для мене, і враховуючи це, я розумію, що, в принципі, тих шістнадцять книг на літо, які я собі обрала, я сто відсотків прочитаю. Можливо, навіть більше. Ну, взагалі, я роблю ставку на те, що все ж таки більше. Але я не буду гнатися наразі за кількістю, тому що в мене от початок року, да, от можна сказати, що скоро вже закінчиться перша половина року. А, дуже таке було прям запойне для мене читання, тому, хоча це не було, я себе не примушувала, але було ось таке якесь запойне читання, і зараз я хочу трошки відпочити. Мені хочеться не те, щоб менше читати, але я не можу пояснити, ніби хочеться якоїсь більш розслабленої атмосфери, я би так сказала. Тому ті книги, які я сьогодні обрала, в переважній більшості це щось таке легке, романтичне. Тут є і фентезі, тут є навіть і детективи, тому що є один автор, за яким я дуже скучила, якого я доволі давно не читала і хочу повернутися до нього. І я постараюсь дуже швидко показати вам всі ці книжки. Я буду намагатися не розповідати дуже багато про них, про анотацію, тому що, зрештою, ми будемо говорити про них в прочитаному. А зараз я просто окреслю ті книги, ті історії або тих авторів, з якими я буду проводити своє літо. Тож, беріть щось смачненьке, каву, чай, можливо, щось холодненьке, тому що вже доволі тепло на вулиці, навіть спекотно. І будемо з вами починати. Я взагалі планувала на літо дочитувати певні книжкові цикли, але вирішила їх залишити з певних причин. По-перше, я не впевнена, що хочу дочитувати наразі «Четверте крило», да, історію про Емпірей. Тому що все ж таки я надивилася дуже багато відгуків на третю частину, говорять, що вона закінчилася так, що це просто, ну, неможливо терпіти <laughs> для того, щоб не почати читати наступну книгу. І враховуючи це, я не впевнена, що готова її читати. А просто я зараз прочитала вже першу, другу частину, і коли ти знаєш, що в тебе лежить наступна книжка, тобі легше психологічно. А коли я знаю, що я прочитаю третю і в мене не буде четвертої, мені важко. Другий цикл, який я не планую зараз дочитувати, це «Із крові і попелу», тому що нас обрадувала авторка Тим, що, здається, у вересні вийде наступна частина з цього циклу, шоста книга. І також з відгуків інших блогерів я зрозуміла, я собі не спойлерила нічого, але зрозуміла, що п'ята книга – це переказ певних подій, які вже відбулися в перших чотирьох книгах, а в переважній більшості в першій частині. І все це ми бачимо через призму того, як на це дивиться Кассіан. Тому я вирішила, що я цю п'яту книгу залишу собі на потім, коли вийде шоста. Я таким чином собі полегшу задачу. Я прочитаю п'яту, згадаю ключові моменти, тому що кажу, що там прям ключові моменти, тобто її прям класно читати перед шостою, якщо ви щось забули, да, от там, ну, або щось там стерлося з пам'яті. І я от її собі так і залишу, і коли вийде шоста, купимо шосту і прочитаємо п'яту і шосту. Я, правда, не знаю, чи в шостій книзі закінчиться історія. Мені здається, що там ще одна книга має бути. Але так буде краще, як на мене. Так, ну, в принципі, із таких книжкових циклів, які я не планую завершувати наразі, це все. Враховуючи це, я вирішила розпочати один книжковий цикл. Я і планувала його починати цього року. Це у нас «Трон зі скла» від Сари Джей Маас. Тут у нас приквел, наскільки я розумію, правильно, тобто якась передісторія. І перших дві книги. Це безпосередньо ті три книги, які я собі, ну, типу, як обов'язковими планую на літо. Я, можливо, прочитаю і більше, я не знаю, але я стільки бачила відео на тему цих книг, на тему цієї історії, цього всесвіту. Я стільки бачила відгуків, я бачу, як люди радіють, плачуть від щастя, насолоджуються цими книжками, що я зрозуміла, я теж хочу, мені теж треба. І, знаєте, вже давно в мене не було якогось такого феєричного відчуття від прочитання фентезі. Це зазвичай відбувається, коли ти починаєш якийсь класний книжковий цикл. Але е, я також знаю, що не варто покладати величезні надії на перші книжки. Там, здається, весь е, кайф починається з четвертої чи з третьої. Тому я розумію, що прямо на початку може не бути чогось супер неймовірного, але я довіряю цій авторці, мені подобається її цикл е, «Двір шипів і троянд». Я дуже хочу прочитати «Місто півмісяця», але перед ним потрібно прочитати «Трон зі скла», тому приступимо до нього цього літа. Ось така краса. Мені здається, що найкраще для того, аби читати цю книгу, це літо. Чомусь я так думаю, враховуючи цю обкладинку. Хоча я знаю, що е, в цій книзі має бути навіть якесь скло, і не варто покладати величезні надії на те, що це буде якась щаслива, класна, прикольна історія. Переважно говорять про те, що обкладинки книг Емілі Генрі, ну, не дуже а, співпадають із наповненням. Все рівно, наскільки я розумію, тут має йти мова про е, якесь спільне житло двох головних героїв.
А про їхнє розлучення і, можливо, про їхнє примирення. Це моя така здогадка. Але побачимо. Я планую на літо собі цю книжку, буду її читати, але, відповідно, враховуючи те, що я про неї знаю, я не буду очікувати чогось такого милого, прикольного, солодкого і так далі. Наступна книга, яку я взяла собі на літо, якось так повелося, що ці книжки... Oh my gosh, що це таке? Я помітила в книжці брак. Дуже сумно, але, ну, в принципі, я її купувала, з, можливо, з думкою про те, що там може бути брак, тому що купувала на сайті Book Outlet, там можуть бути браковані книги. Третя книга з серії про Knock 'em Out. Перша книга, я її читала, здається, якраз минулої весни. <laughs> Вона мені доволі сильно не сподобалась на той момент, в мене навіть є влог на цю книгу. А, але там є і хороші моменти, і класні моменти, і цікаві моменти, але не сподобалася вона мені саме мовою автора, і я про це говорила у відео, але окрім цього всього, я говорила ще дуже багато цікавих класних моментів, тому все ж таки раджу перейти на те відео і подивитися. Цього року я прочитала другу частину «Все, що ми ховаємо від світла», але українською вона називається якось не так, не пам'ятаю. І ось буде третя книжечка. Я не дуже пам'ятаю, про кого тут має бути. А, Люциан, це друг. Друг, друг, друг сім'ї. Ну, звичайно, це така цеглинка, мене це не дивує. Тут у нас п'ятсот сімдесят вісім сторінок. Ці книжки читаються дуже легко, дуже швидко. А це, до речі, величезний плюс цих книг. І друга книга мені сподобалася на порядок більше, ніж перша. Також особисто мені подобається, що тут у нас є суміш такого трошечки ніби детективно-трилерного сюжету разом з любовним романом. Тому а, от друга книга мені сподобалася значно більше, ніж перша. І враховуючи це все, я покладаю величезні надії на ці книжки. Ну, безпосередньо на цю книгу. А, тут у нас, в принципі, повинна завершитися ця історія про Нокемаут. Нокемаут – це маленьке містечко, в якому відбуваються події всіх трьох книг. І мені, до речі, вайб цього маленького містечка дуже подобається. Тому беру собі її на літо і взагалі планую на неї зняти а, влог. Далі книжечка від Лорен Ашер. Це у нас авторка, яка написала книгу дрібним шрифтом. Я не знаю, чи ця книга вже вийшла українською, чи вона тільки має вийти цього року, не можу сказати. Але перша книга мені сподобалася шалено. Тут у нас історія про трьох, трьох бля, блятів. Тут у нас історія про трьох братів-мільйонерів, мільярдерів, кожен із яких має долю в бізнесі, як він називався?
Dreamland, так, Dreamland, парк розваг Dreamland. Перша книга мені дуже сподобалася. Тут я також сподіваюся, що гіршою ця не буде. Один із братів Деклан і дівчина Айріс. Ну, я так підозрюю. Деклан, наскільки я пам'ятаю, він такий грубуватий. Я не знаю з приводу третього брата, не пам'ятаю. Але от Деклан, якщо я не помиляюсь, він фігурував в першій книзі, і там були з ним певні сутички у головного героя, ну, між, між ними, між двома братами. Але, ну, тут, тут, мені здається, має бути такий, знаєте, холодний, стриманий мужчина. Тому беру собі і думаю, що мені зайде. Далі продовжую знайомство з авторкою Дівні Пері. Дуже мені шкода, що її не, не, не перекладають. Дуже мені шкода, що її не перекладають українською, тому що пише вона дуже-дуже класно, легко. Тут є і любовна лінія, і детективна лінія. В неї взагалі дуже багато книжкових циклів. Я безпосередньо почала знайомитися саме з цим циклом. Тут у нас історія про шість дітей родини, боже, як вони назвалися? Іденів? О. Родини Іденів. Тут про кожну дитину окрема книга. Ну, але, наскільки я розумію, книги все ж таки варто читати саме в хронологічному порядку. Першу книгу про Гріфіна Ідена я вже прочитала, вона мені дуже сподобалася. Там було п'ятдесят на п'ятдесят суміш детективу і любовного роману. Тут є сцени вісімнадцять плюс, але їх насправді небагато, вони не описуються дуже детально і дуже довго, як це інколи буває в любовних романах. Але, наскільки я знаю, це все ж таки саме еротична література. Ну, типу, вона відноситься саме до піджанру еротичної любовної прози. Ну, от перша книга, вона була прям чітко суміш детективу і любовного роману п'ятдесят на п'ятдесят. Мені це дуже сподобалося. Тут я не знаю, чи буде щось детективне, але знаю, що має бути про тяжку долю, про одиноку маму і про одного з братів Іденів. Тож буду читати вже цього літа. Далі я продовжую знайомство з циклом «Жага» від Трейсі Вульф. Це в нас четверта книга з циклу, вона щойно вийшла українською. Я її планувала читати весною, але трошки захотілося мені перепочити після третьої книги. Там були такі події, там я пережила такі емоції в кінці, що мені треба було трошки видихнути. Я не знаю, що буде відбуватися тут, але я чула відгуки, що тут закінчується основна якась сюжетна історія. Я підозрюю, що тут може закінчитись, враховуючи, що три книги робили головні герої, да, там персонажі і так далі. Тобто я підозрюю, що тут може бути, але я знаю, що п'ята книга теж дуже класна, а от на шосту дуже погані відгуки, кажуть, що це а, взагалі не стосується історії, там немає нічого цікавого, і я її, звичайно, обов'язково прочитаю, але мені здається, що варто було авторці зробити з того все ж таки новелу. Але тут такий момент, якби вона зробила новелу, новелу мало хто читає, ну, реально мало хто читає новели, якби п'ятдесят на п'ятдесят люди читають.
А якщо вона зробила шостою книгою з циклу, люди таки будуть купувати і будуть читати. Тож, мені здається, що це більше такий маркетинговий хід, але побачимо. А можливо, можливо, це, знаєте, можливо, мені вона навпаки здасться саме класною а, шостою частиною всієї серії. Не знаю, побачимо. Тож, я буду читати, як завжди, об'ємна книга, тут, напевно, сторінок шістсот точно є, навіть сімсот. Прекрасно, чудово. Знаєте, кажуть, хороших людей має бути багато. З книжками я вам скажу так само, хороших книг теж має бути багато. Мені дуже сильно подобається цей цикл. Я взагалі, взагалі маю намір за літо його дочитати. Ну, максимум до кінця року я маю завершити цей книжковий цикл, тому що, ну, якби, хотілося б мені цього. Але побачимо, дивлячись, як у мене буде натхнення, настрій і тому подібне. Переношу собі з весняних планів Трес зі Смарагдового моря Брендона Сандерсона. Якось інтуїтивно я лишила цю книгу на літо. Я не знаю, чи тут літня атмосфера, чи не літня атмосфера. Але я чула від деяких людей, що краще читати влітку, це буде більш атмосферно, не знаю чому. Але, е, можливо, я собі її лишаю на літо, тому що тут така зелена обкладинка, якась така, знаєте, сочна, смачна. І, можливо, тому, не знаю. Але на літо лишаю і планую в червні читати. Брендон Сандерсон, ми скоро з тобою познайомимось. Також я продовжую знайомство з серією Never After. Нещодавно я прочитала книгу Шрам, Пошрамований шрам. Це такий собі рітелінг на казку Король Лев. В принципі, мені сподобалося в прочитаному за травень, я обов'язково розкажу про цю книгу, але мені заважав оцей вайб цього мультика Король Лев. Він не був моїм улюбленим в дитинстві, я не особо його любила. І якби воно мені трохи заважало. Плюс я раніше, коли була молодша, років там дев'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, я дуже любила історичні любовні романи. Неважливо, чи вони на реальних подіях, чи ні. В даному випадку от історичний цей підтекст, контекст, він мені не подобався. Але загалом книга мені сподобалась. Але більше мені подобаються історії, написані от в сучасному світі, в сьогоденні, ну, плюс-мінус, да, і тому, якби, я сподіваюся, що наступні книги серії мають бути на порядок кращими. В дуже багатьох я бачила блогерів закордонних, що у них друга книга, ось ця «Шрам», вона набирає найменшу кількість балів. Ну, тобто її оцінюють найнижчими балами з усієї серії, і, в принципі, в мене є така підозра, що в мене так буде. Тут не знаю, про що історія, що тут має бути, відбуватися, уявлення не маю, але обидві перші частини, вони були просочені тематикою помсти, тож тут, напевно, буде те саме. Також це темний любовний роман, все, як я люблю, тож будемо читати. Можливо, на цю книгу я також зроблю окремий влог, тому що Ці книги, вони пов'язані навіть не тематикою, вони пов'язані просто ось цим серійним розумінням, що вони не казкові. Ну, тобто Never After, в українській їх переклали е, не казкові історії, якось так. Ну, що, щось таке, не пам'ятаю. От, і, але кожна історія тут окрема, їх можна читати не, ну, не по порядку, як вони, типу, виходять. Між собою ці книги ніяк не пов'язані, і, відповідно, якби, ну, я просто їх читаю по порядку, бо в мене є всі книжки. Якби, можливо, в мене не було там якихось книг, я б їх читала не по порядку. Тож, теж планую собі на літо. Далі, нарешті, хочу завершити вже вимучений мною цикл «Знищ мене» від Тегери Мафі і почати її цикл про джинів. Дуже сподіваюся, що він на порядок краще. Буду дочитувати. Ну, тут, звісно, як завжди, мільйон пустих сторінок, розтягнутий текст, глава з одним реченням, ну, все як любиться жінка. Але насправді це не основне, основне, аби воно мені сподобалося. Тому що, якщо чесно, перших три книги – це повне розчарування. Четверта і п'ята книга краще написані, але все рівно це розчарування в моєму випадку. Тож, прочитаю цю, побачимо, які емоції вона мені подарує, побачимо, чи вона вирівняє якось взагалі оці відносини мої з цим циклом. І обов'язково запишу відгук на всі книжки, скоріше всього, без спойлерів. Ну, тут і спойлери, чесно кажучи, немає що, чесно, відверто, тут ні про що. Тому обов'язково запишу відгук на всю серію і тоді поговоримо. Новели читати не буду. Я пробувала читати дві новели, вони мені, вони мені не пішли, тому що в мене просто упереджені ставлення до циклу. Але що можу сказати, новели все ж таки в даному циклі варто, напевно, читати, тому що вони доповнюють основні книги. От вони прям доповнюють. І, як на мене, треба було робити не новели, а треба було написати нормальну книгу. Тому що книга написана хреново, новела написана краще, новела розкриває набагато більше, і новела, по суті, є цікавішою, ніж книга, до якої і після якої вона йде. Тому, якби, коротше, про це ми поговоримо в окремому відео, але цикл хочу дочитати цього року. І новели купляти не буду. Думала, буду, але не буду. Далі, «Кохання в мозку» від Елі Хейзелвуд. Я починала читати цю книжечку в відео «Спробуй розділ». Нещодавно вийшло це відео, здається, воно останнє було, ви можете його подивитися. Там я надгризнула п'ять книг. Ідіть туди, подивіться. Буду читати цю книгу влітку. Думала її дочитувати в травні, потім думаю, ні. Та й взагалі, в мене травень мега сумбурний місяць, у нас всі хворіють, весь травень хтось хворіє.
Одна із дівчаток у нас дуже важко хворіла в цьому місяці, купа планів моїх порушилася. Ну, коротше, зараз я хворію. Місяць такий, такий жахливий вийшов, що дякувати Богові, що я хоч щось прочитала в цьому місяці. Єдине, що мене трошки смущає в цій книжці, що тут у нас ця тематика космосу, і вона мені, е, вона мені подобається, якщо це прям занурення в цю тематику, якщо це щось, що відбувається там в космосі, на тих станціях і так далі. А тут я читала, і воно мені аж заважало, якщо чесно. Але я сюди йду не за космосом, я сюди йду не за НАСА, я сюди йду за любовними відносинами. Тому будемо читати. Краще, ніж у фільмах. Також хочу почитати. Мені здається, що саме для літа це буде класна книжка. Це має бути, як на мене, мені так здається, що гарна любовна історія, легенька, затишна. І, можливо, я теж буду з цією книгою знімати якісь атмосферні читання. Якщо вам цікаво послухати про неї, то пишіть мені в коментарях під відео, і тоді я стовідсотково щось зніму. Але початок мені сподобався, трошечки воно мені щось нагадує, типу Хлої Волш книги, можливо, або Паперова принцеса, от щось це схоже, але я сподіваюся, тут не буде ось цього скла, або його не буде хоча б в такій кількості. Е, тому на літо, мені здається, має бути хороша книжечка. Ну, звичайно, я не могла собі не запланувати «Жорстокого принца». Взагалі, я планую прочитати всю трилогію за літо. Можливо, я взагалі її всю підряд прочитаю. Переважно в мене так і буває з книгами. Останнім часом, коли я беру читати якийсь цикл. Але, як мінімум, першу книгу влітку я планую почати. Стільки чула відгуків. І мені в процесі, поки я її читала, мені дуже подобалося. А, мені подобалася і атмосфера, і те, як це написано, і те, що в межах жанру. Тобто мені реально подобалося все. І тому я буду читати. Особливо ця задумка «Людина у світі фейрі», то має бути щось цікаве. А ми швиденько з вами доволі рухаємося. Так, <clears throat> далі. Паперова принцеса. Не відходячи від каси, я планую дочитати цей цикл. Вже прочитано мною три книги. А про них, верніше, про дві з них ми поговоримо також в прочитаному за травень. Я навіть новелу тут читаю. Дочитую зараз якраз. І це той випадок, коли мені подобається новела, написана до основного циклу. Але також про це поговоримо в прочитаному. Зараз я вам просто скажу, що планую дочитувати четверту і п'яту книгу з циклу. Сподіваюся, що ця історія закінчиться добре. Хотілося б мені цього.
А що мені подобається? Мені подобається, що книги читаються дуже-дуже легко. Вони доволі захопливі, і я би навіть окреслила, я не знаю, що буде з цими двома історіями, але друга і третя книга – це прям детектив. Оце більше реально детектив, аніж любовний роман. Там іде у нас розслідування, там у нас намагаються з'ясуватися певні факти. Ну, тобто є якісь моменти, які от притаманні виключно детективу, і їх там дуже багато. Коли ви читаєте останнє речення другої книги, ваша щелепа падає вам по пальцях, тож будьте обережні. А я буду читати ці книжечки вже цього літа. І, можливо, теж у червні. Не знаю, побачимо. Ну і наостанок я залишила собі автора, з яким я дуже скучила, якого я дуже давно не читала. І це дві книги, які я планую прочитати влітку. Сподіваюся, що я їх прочитаю. Хоча, якщо чесно, я хочу ще дещо прочитати цього літа. Є одна книга, яку я минулого літа не встигла прочитати. Але побачимо все по порядку. По-перше, я хочу дочитати «Аутсайдера». Він у мене ось розпочатий. Мені дуже сподобалося, особливо те, як починається ця книга. Ну, сподобалося не в плані те, що там трапилося, а в плані те, як це написано. Стівен Кінг все ж таки майстер, і він вміє захопити вашу увагу. Це талант, його не проп'єш. Тож планую дочитувати цю книгу і дуже хочу познайомитися з казкою Стівена Кінга. На обидві ці книги я буду знімати окремий якийсь влог, скоріше за все, або читацький щоденник, щось таке. Але хочу зняти на ці книги відео, тому що це вже для мене традиція. Зберігати для себе на пам'ять процес прочитання книг мого найулюбленішого автора.
Вітаю, друзі! Я зараз записувала щойно відео про прочитане, і зараз я монтую вам відео про е, плани на літо, і там я запланувала книгу Софі Ларк. І на початку відео я говорила, що запланувала шістнадцять книг на літо. По факту я книгу Софі Ларк прибрала з планів на літо е, з певних причин. Якщо ви не знаєте, що це за причини, можливо, то я в двох словах поясню. ка ес де анонсувало на червень місяць книгу «Брутальний принц» від Софі Ларк. І, як виявилося вже на сьогоднішній день, Софі Ларк, вона має абсолютно проросійську позицію, хоч немає ніяких типу офіційних підтверджень, де авторка би чітко говорила, що вона підтримує Росію, полюбляє її мотиви і так далі. Але в неї є декілька книг. У неї є цикл про мафію, про російську мафію і події якої відбуваються на території Росії з російськими персонажами. Цей цикл був написаний, здається, ще в дві тисячі двадцятому році, ну там десь двадцятий-двадцять перший рік, тобто до повномасштабного вторгнення. І я, чесно кажучи, про нього не знала, я ніколи його не бачила, я навіть не задавалася питанням, що ще є в авторки, я читала безпосередньо ось цей книжковий цикл. Мені він, в принципі, подобався.
Але це не саме страшне. Саме страшне те, що в цієї авторки є книга, яка називається «Анастасія». Вона про родину Романових, і там є не дуже хороші вислови щодо України, і там є багато підтримуючих висловів щодо Росії, показання Росії в найкращому світлі і так далі. І ця книга вийшла у двадцять четвертому році, в грудні двадцять четвертого року. Також у авторки ще є книга, яка називається, здається, «Монарх» чи якось так. І в цій книзі розповідається історія про дівчину Олену Зеленську. Авторка говорить, що це ніяк нібито ні з чим не пов'язано, вона собі просто так придумала. Дуже дивний збіг, як на про Олену Зеленську, яка хоче втекти з України, бо Україна – це дуже погане місце, бо чоловіки в Україні найгірші чоловіки в світі. Вона хоче вийти по переписці заміж за американця і от втекти в Америку. Саме тому люди обурилися, і саме тому людям не зрозуміло, чому ка ес де буде видавати ці книжки. ка ес де, я так зрозуміла, що вони відмовилися прибрати цю книгу з продажу. З однієї сторони, я розумію, чому, тому що це величезні збитки, ну якби. З другої сторони, вони виправдовуються тим, що на момент, коли вони придбали права на цю серію, це було на початку минулого року. І ще тоді ніякої інформації про книгу «Анастасія» або про книгу про Україну нічого не було. Їх не було ні в продажу, ні навіть інформації про те, що ці книги будуть в собі містити, мати і так далі. Але вже був цикл про російську мафію. А, однак вони все ж таки вибрали цей цикл для перекладу, тому що він дуже популярний, і от його дуже люблять, і от вони вирішили його перекласти. Е, насправді вони робили анонси в кінці минулого року про те, які книги вийдуть в цьому році. І тоді люди в Буктоці, українці в Буктоці дуже раділи, що вийде ось ця серія, да, там «Брутальний принц» і решта книг. Це книги про мафію. Тоді на просторах інтернету люди не говорили про те, що насправді авторка має проросійські позиції або щось таке. Ну, я таких відео не бачила ніде. От зараз це прям бум в Тіктоці, тоді такого не було. І тому ка ес де собі спокійненько перекладало і наразі хоче випустити цю книгу. Вони сказали, що вони написали офіційного листа авторці, в якому вони запитують її щодо її позиції щодо Росії, і якщо раптом виявиться, що там авторка підтримує Росію, то ка ес де, я так розумію, напевно, відмовиться від е, публікації подальших книг. Але е, наразі відповіді немає, і тому вони будуть випускати цю книжку. Чи будуть її купувати і що взагалі з нею буде, не знаю. Але я і сама не знаю, що мені робити з цим книжковим циклом. Поки що, напевно, я їх чіпати не буду. І читати я їх, напевно, поки що не буду. Тому з планів книжку я прибрала. Тому, якби, книг планів на літо стало п'ятнадцять. Ось, ось таке маленьке пояснення. Це для того, щоб ви просто розуміли, чому а, на початку відео я сказала, що книг буде шістнадцять, а по факту їх вийде п'ятнадцять, і, і що взагалі трапилося.
Ну що ж, друзі, я дуже швидко впоралася, скажу чесно.
Сподіваюся, що вам відео сподобалося. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже-дуже важливо для мене, для мого каналу. Буду вам неймовірно вдячна за ваш актив. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Тож дуже дякую за те, що були сьогодні зі мною. Бережіть, будь ласка, себе. Кожен день мене засмучують новини в Україні. Я розумію, що я й близько не можу відчути того, що відчувають люди, які живуть в Україні, але як мінімум я дуже-дуже засмучена і пригнічена. Тож, будь ласка, бережіть себе і побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!